Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо третій акт головного світового квеста версії 4.2. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Пройти це завдання можна лише за головного героя. На нас чекає битва з босом в дуже красивій локації. При битві з босом не лякайтеся, що у вас не проходить шкода. Першу фазу потрібно просто перетерпіти. А щоб це зробити без проблем, на підлозі будуть з'являтися кульки, що хілять. Після невеликого проміжку часу з'явиться прохід, в який нам потрібно зайти. Під час плавання просто ухиляйтеся від всіх перешкод.
Після проходження шляху нам відкриють дуже сильну здібність меча. Кожен раз, коли меч буде світитися, використовуйте заряджену атаку для нанесення купи шкоди. Завдяки цьому ви без проблем зможете здолати босса. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!